Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна непогано заробляти. AI RoBotSvip. Для реєстрації, друзі, вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль, код приглашення, друзі, у вас буде, коли ви перейдете по моїй реферальній ссылці. Також можна зареєструватися по номеру телефону, як кому удобно. Ось мову змінити можна, друзі, в кабінеті. Тут щось бачу, ну, я не можу змінити. Також у нас є, дивіться, підтримка, тобто телеграм-сервіс, телеграм-канал, друзі. Якщо вам щось буде непонятно, обращайтесь, не стесняйтесь. І так, авторизація. Давайте перейдемо, друзі, в мій кабінет, зараз я вам все покажу, розкажу. Так, чекаємо, доки йде загрузка. Все, друзі, ось ми вийшли в кабінет. Об'явлення. Давайте почитаємо швидко. Так, VIP1 у нас коштує, получается, 12 доларів. VIP1, количественный доход від одної транзакції становить, там, ну, помножити 20, 20, допустим, 78, 2%. Далі ось VIP1 12, 117. Заробляєте, получается, 20,78% доларів США кожен день. VIP2 теж тут, VIP3, ось, друзі, це можна все подивитися. Давайте перейдемо далі, я вам зараз покажу, розкажу, в принципі. Для того, друзі, щоб зайти на проект, вам треба зробити перезарядку, тобто заходимо в перезарядку, вибираємо TRC20. Я вибираю количественный счет всегда. Копируем адрес кошелька, пополняємося і нажимаємо «пополнение завершено». Якщо вам кошти не приходять, заходите ще раз, нажимаєте «пополнение, друзі, завершено». Кошти приходять в течение від 1 до 3 минут. Сразу можете їх, друзі, ну, сразу, получается, підключаєте собі вже VIP1 <clears throat> чи VIP2, який ви хочете VIP, друзі. Так, далі по проекту, дивіться, тут у нас де отзиватися, я вам потім покажу. Ось у нас є помощь, якщо вам щось непонятно по проекту, можете зайти почитати. Ось наша команда. Дивіться, команда, виходить, в мене все по нулям поки я буду приглашати в команду, друзі, для того, щоб заробляти. Ось тут можна вибрати уровні, виходить, ну, подивитися, скільки друзів зайшло в команду. Ось ви можете скачати приложення Android і, як ви бачите, є на, получается, забув, як він називається. Сейчас. Ви поняли, коротше, на iPhone. Далі. Ось активність, тобто бонуси за активність можете почитати. Дивіться, ви можете получати до 500 USDT кожен день. Активність. Тобто приглашаєте в команду, друзі. Допустим, ви пригласили 5 чоловік в день, і совокупне вознаграждение становить 12 доларів США. 20, 50, 50, 200 і так далі. Тобто, друзі. Ежедневний бонус на депозит. Ось тут можемо то почитати, друзі. Дивіться, є ежедневні бонуси на депозит. Якщо комусь щось непонятно, друзі, можете почитати. <clears throat> І так, давайте підемо далі по проектові. Далі в нас є агентське сотрудничество.
Кому цікаво, можна перейти почитати. Тобто ось тут можете прочитати, друзі, кому, в принципі, цікаво. Мене цікавить заробіток, особо мене це <clears throat> не волнує там, в принципі, сотрудничество. Так, ось ми, друзі, перейшли. Дивіться. <clears throat> Тут є наша реферальна ссылка, наш реферальний код. Ми можемо приглашати сразу в команду, друзі, для того, щоб заробляти як можна більше. Друг завершив реєстрацію, получив доход со скидкою. То есть. Награды за приглашение. Перший уровень у нас йде 11%, 3% і 2%. Тобто приглашаємо команду, друзі, і заробляємо, звісно, як можна більше. Далі, в принципі, по проекту, наче так ми все розібрались, все тут понятно. Нічого сложного, друзі, такого немає. Приглашаємо команду, заробляємо як можна більше. І так, давайте перейдемо далі по проекту. Так, все, у нас тут пригласить. Ось у нас показуються там котировки, друзі. Пригласить друзей, ось теж можете нажати кнопку, в принципі, перейти. Ось показуються котировки по валютам. І так, давайте нажмемо количественная оценка. Ось, друзі, дивіться, у мене VIP1 виходить. Давайте я нажимаю количественная оценка. Все, ждемо, доки йде подсчет. Давайте, бо я не нажав. Ага, все, задача выполнена, 2,44 я отримав. Мій перший доход. Дивіться, ось тут ми можемо по VIP зразу підключатися. Тобто ось наші VIP, у мене VIP 1. Нажмите, щоб розблокувати VIP 2, VIP 3 і так далі. Дивіться, VIP 3 доход, допустим, 21,48, VIP 4 21,88, VIP 5 22,38 доход і так далі. VIP 6 22,88. В принципі, тут все, в принципі, понятно по цьому. Нічого такого, друзі, сложного немає. Ось тут ми так само можемо вкладувати деньги під відсотки і під інвестиції. Тобто цикл 60 днів, 2,5, допустим. Далі у нас йде цикл 1000 можна ставити. Можна ставити 300, тобто під 19% дневна норма. Кожен день, друзі, будете отримувати доход. Саме менше 20 доларів на 7 днів, 18% прибыли. Я думаю, це непогано. Кому цікаво, тут буде показуватися ваш інвестиційний, друзі, рекорд. Тут ви можете пригласити в команду. І так, давайте перейдемо в кабінет. Як бачимо, у мене 12 VIP 1 і мій заробіток уже 2,44, друзі. Так само ми можемо зробити з кабінету перезарядку, я вам показував. Отзывать деталі, деталі транзакцій, увеличення системи, прибыль активів, І так, 2.44 у мене вже на балансі, друзі. Тут у нас буде показуватися наша рефералка, получається, наші реферали. Центр безопасности. Тут можна обміняти ось кошти, в принципі, ну це я їх міняти не буду, друзі. Я буду перевіряти сразу проект на виплату. Як більше, це свіжий проект, тільки запустився, друзі, можна заходити, заробляти. Так, новості, языковые настройки, общая проблема, о нас і скачать приложение, друзі. І так, давайте будемо заказувати, друзі, виплату. Ось 2.44 у мене доступно. Давайте перейдемо на мій кошелёк. З тих прошлых проєктів, що я робив відео, друзі, я виводю без проблем. Так що, кому цікаво, долучайтесь до мене в команду 1578. Кому цікаво, долучайтесь до мене в команду. Ось я сьогодні отримав 2, долар 92. Ну, в принципі, я по чуть-чуть стабільно отримую доход. Так, нажимаємо отримати. Зараз би я нажав надіслати. Так, нажимаємо отримати, копіруємо наш номер кошелька. І давайте, друзі, перейдемо, закажемо виплату з проекту. Так. Нажимаємо 2.44. Так як в нас є, дивіться, 2.44. Все, так і заказуємо, без всяких проблем. Все, нажимаємо подтвердить. Все, виплата відправлена. Вывод успех, друзі. Чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. Давайте перейдемо у мої деталі. Кошти, в принципі, повинні прийти швидко. Прибыли активи. Ось мінус, мінус вже показується. Вычет при снятии. Ось 2.44, друзі. Кошти 15, получається, 0003 вже пішли на мій рахунок. Чекаємо, доки мій кошелёк просигналізує, друзі. Він буває сигналізує, буває не сигналізує. Як коли. Так що давайте, я думаю, ми можемо вже, в принципі, я думаю, пробувати переходити. Я думаю, кошти вже повинні бути на балансі. Обычно кошти приходять дуже швидко. <clears throat> І так, так же само ви тут можете ось з кабінета змінити, друзі, мову. <clears throat> Написати в техподдержку. Я вам показував. Можете написати теж в техподдержку звідси. І так, давайте перейдемо на мій кошелёк. У мене було, виходить, 1578. Чекайте, друзі, я введу пароль. І так, друзі, дивіться, кошти мені прийшли моментально. Бачите, мій кошелёк не просигналізував. 18.22 у мене на даний момент. Ось сьогодні, тільки що я отримав. Давайте подивимося, в якій годині. Дивіться, рівно, кошти прийшли моментально. Я в 15.05 заказував. Ну, 15.005 заказував, і кошти мені сразу прийшли на кошелёк. Кошелёк щось не сигналізує про виплату. Ну, таке, друзі, буває. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний, друзі. До побачення.